Доброго дня всім чи вечора. Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна White ProMagic. Вітаю всіх нових підписників і постійних відвідувачів моєго каналу, всіх, хто підтримує мій канал, хто міняється енергією зі мною і допомагає мені у чистках. Сьогодні ми проведемо ритуал на захист всієї вашої сім'ї, на відкриття доріг, від позбавлення всіх перекрить, які у вас є у вашому житті. Для цього ми будемо сьогодні робити чисточку з відливанням на віск. Віск заговорений, ритуал на очищення ми будемо проводити, ви будете проводити кожного тижня на протязі десь 3 днів для того, щоб зробити собі захист і захист своєї родини. Отож, зараз ми з Божою поміччю почнемо ритуал на очищення вашої сім'ї і відкриття доріг. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Призиваю всіх святих, всі чотири стихії – води, вогню, землі і вітру стати нам в допомозі. Мою сім'ю, говорим імена, від ворога захистити, а весь негатив, що на моїй сім'ї гніздився, у віск злити. Все хороше до сім'ї притягнути, а погане відвернути. Віск відливаю, всі дороги відкриваю, всю сім'ю від зла захищаю, оберегом закриваю. Свічки горять, успіх сулять на здоров'я, на фінансовий успіх, на благополуччя, на особисте життя всіх членів моєї родини. Імена, імена від заговорів, наговорів, проклять, від усього непотрібного, від зла, від ворогів захищаємо. Дух Святий призиваємо, всі сили свої наповняємо щастям, здоров'ям, успіхом прибавляємо, віск лиєм, виливаємо, все зло, порчі в нього скидаємо. Імена вашої родини скидаємо на віск, всі порчі, навроки, прокляття, також родові закляття, які передались по спадку. У віск замикаємо імена, позбавляємося від різного виду ворожіння, від порч цвинтарних, від мороків наведенних, від зависливого споглядання, від злого в спину побажання, від усяких недугів, хворіб, перекладених. Віск виливаю, всі недуги зливаю, Святий Дух силу свою прояви, своєю мощю нас захисти. Імена. Всю нечисть з ваших тіл забери, очиститись допоможи. І так дороги відкриваються, діла процвітають, страхи щезають, коліки тіки пропадають. Для добра всі дороги відкриваємо, а для зла всього нечистивого дороги закриваємо. Свою сім'ю, говоримо імена, захищаємо, оберігаємо. Та буде так на віки вічні. Амінь. Сили Господні, будьте з моєю сім'єю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, знімаємо, у віск закриваємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа все зливаємо, у віск замикаємо. Імена вашої родини, сім'ї. Все зливаємо, віск замикаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Все зливаємо, все зло, всі наговори, всі хвороби, все зливаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю, знімаю. Знімаємо волос, який з вас укрався, стає на допомозі Гавриїл, чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди і стань на помочі цій сім'ї. Зливаємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, через ніж відсікаємо усі хвороби, негатив, злість, невезучість, безгрішшя. Все знімаємо. Все знімаємо, добро, здоров'я, щастя.
У родину відкриття доріг. Все відкриваємо, погане закриваємо, ножем відсікаємо, добро призиваємо. Та буде так. Все погане, що на вас гніздилося у цей момент, у цю секунду, все закриваємо, у віск замикаємо. Все зло, наговори, порчі, злі споглядання, людей нарікання, всі прокляття родові до 12-го покоління, які гніздилися від тата, від мами, від брата. Все закриваємо, все зло закриваємо, у віск запечатуємо. Все закриваємо, у віск запечатуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знімаю, знімаю волос, кіпками, кров, сеститом, помойся, горіл. Чи на війну, чи прискозно, чи від Бога, чи від людей, ангел хранитель, я сам. Господи Боже, закрий все, закрий все, всі над тобою, всі закриваємо, всі всі, духи, не все, закриваємо, закриваємо замком. Закриваємо печаття Боже, запечатаємо все, закриваємо зло від сім'ї, від роду всього відганяємо, все замикаємо, ніколи нас не повертаємо. Та буде так. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Все закриваємо, у віск замикаємо. Во ім'я Отця і Сина призиваю всіх святих, всі чотири стихії, води, вогню, землі, вітру, стати нам у допомозі, мою сім'ю, імена від ворога захистити, а весь негатив, що на моїй сім'ї гніздився, у віск злити. Все хороше до сім'ї притягнути, а погане відвернути. Віск відливаю, всі дороги відкриваю, всю сім'ю від зла захищаю, оберігом закриваю, свічки горять, успіх сулять, на здоров'я, на фінансовий успіх, на благополуччя, на особисте життя всіх членів родини. Імена від заговорів, наговорів, проклять, заклять, від всього непотрібного, від зла, від ворогів захищаємо. Дух Святий призиваємо, сили свої наповняємо, щастям, здоров'ям, успіхом прибавляємо. Віск лиєм, виливаємо все зло, порчі в ньому скидуємо, замикаємо. Імена. Скидуємо у віск всі порчі, навроки, прокляття, також родові закляття, які передались по спадку І все, що у вас гніздилося, у воску утопилося. Позбавляємося від різного виду ворожіння, від порч цвинтарних, від мороків наведенних, від завидливого споглядання, від злого в спину побажання, всяких недугів, хворіб перекладених, віск відливаю, всі недуги зливаю, Святий Дух, силу прояви і своєю мощю і вогнем нас захисти. Ваші імена, всю нечисть з наших тіл забери, очиститись допоможи. І так дороги відкриваються, діла процвітають, страхи щезають, коліки тільки пропадають. Для добра всі дороги відкриваємо, а для зла і всього нечестивого закриваємо. Свою сім'ю, імена захищаємо, оберігаємо, та буде так на віки вічні. Амінь. Сили Господні, будьте з моєю сім'єю. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Призиваю всіх святих, всі чотири стихії, води, вогню, землі і вітру, стати нам на допомозі. Мою сім'ю, говоримо імена всіх членів сім'ї, від ворога захистити, а весь негатив, що на моїй сім'ї гніздився, у віск злити, все хороше до сім'ї притягнути, а погане відвернути. Віск відливаю, всі дороги відкриваю, всю сім'ю від зла захищаю, оберегом закриваю, свічки горять, успіх сулять, на здоров'я, на фінансовий успіх, на благополуччя, на особисте життя всіх членів родини, імена, від заговорів, наговорів, проклять, заклять, від усього непотрібного, від зла, від ворогів захищаємо, Дух Святий призиваємо, сили свої наповняємо, щастям, здоров'ям, успіхом прибавляємо. Віск лиєм, виливаєм, все зло, порчу в ньому, замикаєм, все погане скидаєм. Ваші імена скидаємо у віск всі порчі, навроки, прокляття, також родові закляття, які передались по спадку до 12-го покоління. Все у віск замикаємо. Імена. Позбавляємося від різного виду ворожіння, від порч цвинтарних, від мороків наведених, від завидливого споглядання, від злого в спину побажання, всяких недугів, хворіб перекладання. Віск відливаю, всі недуги зливаю. Святий Дух, силу Правий своєю мощю нас захисти, імена, всю нечисть з наших тіл забери, очиститись допоможи вогнем священним, воском заговореним. І так дороги відкриваються, діла процвітають, страхи щезають, коліки тільки пропадають. Для добра всі дороги відкривають, а для зла і всього нечестивого закриваємо всю свою сім'ю, імена, захищаємо, оберігаємо. Та буде так на віки вічні. Амінь. Сили Господні, будьте з моєю сім'єю, бережіть, оберігайте на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все погане замикаємо, а добро і дороги відкриваємо. Відкриваємо дороги, відкриваємо на успіх, на щастя, на здоров'я, на добру долю всій сім'ї. Відкриваємо дороги, відкриваємо собі всі канали, відкриваємо благополуччя, щастя, здоров'я і добру долю. Та буде так. Відкриваю в цей момент для вас всі дороги, все відкривається і удача до вас повертається. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10. Знімаю, знімаю волоски, краса, горюча, на віначу, проскладачу, волоски, краса, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, та буде так. Ось такий ритуал на захист нашої родини від усіх недуг. Подивіться, який у нас тут зразу, яка стіна у нас, перегороди, які у нас були. Тут так само дуже є багато негативу. Тут навіть злилося, якщо ви бачите, ось якась фігура якогось, можливо, це підселенця, підклад, якийсь підклад. Підклад тут може бути, як я бачу, може бути яйця, Є тут іголки, може бути також злився підклад, який був насланий, скоріше тут є жаб'яча порча, тут ось у нас вилилося, бачите, очі, лапки, отут у нас злилася так, як жаба, це жаб'яча порча злилася. Можливо, було насилання якихось там жаб, так само дуже багато є вкроплень негативних. Це є дії, які були на вас. Це скоріше оці всі вкроплення, це навроки, тут очі зависників. Також ми зливали сьогодні ось оцю перегороди всі, щоб відкрити дороги. Подивіться, яка у нас тут як стіна просто. Я зараз одіну рукавички і подивимося з другого боку, що там у нас з другого боку показало. Так як відливка загальна і на канал заходить дуже багато людей, тому можуть бути різні люди дивляться і різні проблеми скинулися порчі. От що ми бачимо так само, тут у нас і як зміїна порча, бачите, яка у нас, ну це від нас відвалилося, відійшло, воно зразу відірвалося. А ось ця стіна, вона у нас так і стоїть. Бачите, яка у нас ось тут стіна, просто стіною перегороди робилися. Це може бути і на фінанси, це може бути і на любовні якісь, на розладки у сім'ї між чоловіком і жінкою. Ось така стоїть стіна, перегородка, мороки, щоб не бачили перекривання. Подивіться, що тут у нас злилося з другого боку. Тут ви бачите, скільки у нас тут злилося крадників, крадників різних каналів, які витягували з нас енергію, які брали з нас життєві сили. Подивіться, які тут накручення, вкручення, що тут відбувається. Дуже-дуже негативна відливка, але Як бачите, цю стіну я навіть не науроком <laughs> її збила. Але якщо ми бачимо, подивіться, які тут є. Тут є і кільцева порча накручена, що яка повторювалася неодноразово. Було зроблено, щоб кільцева, щоб все повторювалося, щоб ніколи не виходили ви з своїх проблем. Ну, дуже багато. Ну, тут канали, крадники, тут емоції, тут хвороби, тут злилися хворі органи. Бачимо тут і свічки, розруха, гори. Ну, дуже, дуже, дуже багато злилося негативу. Як ви бачите, не буду вам, якщо ви тут коментувати навіть не потрібно, тут лише подивитися на цю відливку, що тут накрутилося, що тут навертілося, що тут є. Тут вже, звичайно, видно, що з нас злилося. Так як злилося дуже багато негативу, так і дивіться, прямо такі крадники, канали енергетичні, які тягнуть сили, здоров'я, хвороби різні. Тут і онкологічні хвороби, тут і ці наростки на сердечні хвороби. Ну, тут є не тільки набуте, а тут є і пороблене. Так що дивимося відливочку. Можете так само проводити, так само зливати разом зі мною, тому що сьогодні, хто заходив на канал, знялося дуже багато, дуже багато. Допомогли нам всі сили небесні. І дивіться, дійсно спрацювало. Дуже сильна відливка. І ми позбулися сьогодні, ваша родина, ваші сім'ї позбулися сьогодні всього цього. Цей віск я утилізую. Я буду проводити так само чисточки на протязі, ну, мінімум це буду проводити 3 дня. І ви так само проводіть, можете само зі мною дивитися цей онлайн чисточку 3 дні. А можете так само разом зі мною паралельно можете відливати на віск, теж собі заготовити віск. Віск можна любий брати, ви можете так само і топити церковні свічечки і використовувати у відливанні, і відливати разом паралельно зі мною чиститися. Чиститися, тому що обов'язково чиститися, накопичення дуже велике, тому треба це знімати. Воно саме не зніметься, ми мусимо самі себе захищати, ми мусимо самі себе очищуватися, щоб цей негатив на нас не сидів і щоб не мучив нас, і щоб всі ці дороги, це все у нас не було перекрите і допомагало нам спокійно, в здоров'ї, в щасті жити. Отож, підписуємося на канал, якщо моє відео було для вас корисним, допоміжним. Підписуємося на канал, обов'язково ставте свої лайки, вподобайки, так як я працюю на своїй енергії, затрачую свою енергію для кращого енергообміну, для кращої взаємодії. Обов'язково підписуйтеся на канал, діліться зі своїми рідними, близькими, кому це потрібно. Діліться, і тоді у нас буде з вами зв'язок і допомога, і вся чисточка буде нам тільки на здоров'я, на щастя і на удачу, і на все добре. Гарно дякую вам за перегляд, всього хорошого. До побачення, дорогі мої підписники.